Перше, на що звертали увагу журналісти, це відкритість з'їзду. Кожен із понад сотні акредитованих кореспондентів мав можливість поспілкуватися з делегатами. Друге – багато молодих облич у залі. Середній вік кандидатів від партії «УДАР» – 40 років. Ті, хто стали кандидатами від політичної сили Віталія Кличка, пройшли фільтр громадського контролю. На етапі обговорення близько 15% кандидатур були відхилені за рекомендаціями громадських організацій, журналістів, за зверненнями громадян.
Вони будуть постійно під мікроскопом. Саме до них буде найбільше уваги, тому що вони заявили, що вони інші. Якщо вони інші, люди будуть чекати інших дій.
Лідер «УДАРу» Віталій Кличко у своєму програмному виступі сказав про нову якість української політики. Ключові слова – відкритість, щирість, відповідальність. Перший удар по корупції.
Ми проведемо антикорупційну люстрацію, перевіримо всіх чиновників, суддів і правоохоронців. Викритих у корупції буде звільнено та притягнуто до відповідальності.
Не випадково багато громадських організацій уже заявили про свою підтримку партії «УДАР».
В програмі «Удару» сьогодні є всі ті питання, які ми піднімаємо протягом останніх років, які потребують з точки зору бізнесу вирішення.
Знищення корупції, контроль над владою, рівні можливості для всіх громадян, реальне місцеве самоврядування, європейський рівень життя. Ці 5 пунктів Віталій Кличко порівняв зі стиснутим для удару кулаком.
Я не хочу жити в Україні, де я повинна від сорому опускати очі за репутацією своєї держави. Я хочу спробувати зробити Україну іншою, і тому я в ударі.
Списки кандидатів від «Удару» затвердили у відкритому режимі. Делегати з'їзду і журналісти почули кожне ім'я. Ключовим епізодом стала присяга кандидатів. Усіх, хто йде у депутати, привселюдно пообіцяли не голосувати за корупційні закони, не входити до альянсів з партією влади. У першу десятку списка увійшли письменниця Марія Матіос, відомі політики Валентин Наливайченко, Віктор Пинзеник, Ірина Геращенко, Оксана Продан, Павло Розенко. Очолив список Віталій Кличко.